Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо інтелектуальний зарядний пристрій від компанії АІДА, модель п'ять S. Постачається зарядний пристрій ось в такому вигляді. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Пристрій інтелектуальний з функцією десульфатації, тобто відновлення. Повністю автоматичний, крім е, вибору струму заряду. Можна вибрати в даному зарядному струм один ампер, два ампер або п'ять ампер відповідним перемикачем. Також є перемикач на режим роботи, тут є режим зарядки і режим зберігання акумуляторної батареї. Підтримуються акумулятори ємністю від чотирьох до сімдесяти п'яти ампер годин, дванадцятивольтові. Типи акумуляторів свинцево-кислотні, гелеві, А Г М акумулятори. Відповідний перемикач, це обов'язково потрібно знати, якого типу у вас акумулятор, для того, щоб під'єднати до зарядного пристрою і обрати відповідний тип акумулятора. Під'єднується до живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки і також до акумулятору стандартними крокодилами. Зарядний пристрій повністю з пластику, має ряд захистів, це захист від е, короткого замикання, захист від е, неправильного підключення, тобто переполюсації, і захист від перезаряду акумуляторної батареї.